Друзі, сьогодні я хочу відкрити передзапис на свій курс «Постановка цілі один нуль». Можна дуже довго говорити і багато розказувати вам про мій курс, але я впевнена, що краще про нього вам розкажуть мої учні з першого потоку. Знайомтеся! Іра, привіт! Це Іра. Іра проходила мій перший поток курсу по цілям. І, Іра, я хочу запитати тебе, щоб ти розказала моїм підписникам, з яким запитом ти прийшла, яка в тебе була точка А?
З радістю поділюся своєю точкою А, тому що завдяки твоєму марафону моє життя, інтенсиву марафону, моє життя дуже змінилося. Власне, завдяки інтенсиву дійсно моє життя помінялося на сто вісімдесят градусів, тому що завдяки інтенсиву я зрозуміла, в якому напрямку мені потрібно рухатись. Що мережевий – це просто моя нав'язана думка оточуючих, і я зрозуміла, що загалом мені там зовсім не цікаво. І завдяки інтенсиву, прописанні цілей, просто я настільки завдяки Машці доколупалася до себе, оце розкрила, що всередині в мене є. Машка настільки круто підсвітила мені, що я е, спробувала себе у сфері ес ем ем і зрозуміла, що мені все більше і більше там подобається. Е, на цьому інтенсиві я взяла дуже багато для себе нових інструментів, і вже, напевно, після першого тижня я запустила свій особистий інтенсив, де до мене прийшло дев'ять людей, і е, також дохід був в два рази більший, ніж я заробляла, власне, вже в мережевому маркетингу. Пізніше я більше глибше вивчила сферу ес ем ем, я зрозуміла, наскільки я захоплююся і живу монтажем, наскільки мені класно вдаються сторітелінги, наскільки я ем, кайфую від цього процесу. І це завдяки Машиному інтенсиві, тому що ем, там дійсно настільки круті практики, тобто не суха інформація, а практики, які пропрацьовують і тебе розкривають, підсвічують куди і в якому напрямку потрібно рухатись. І після е, закінчення інтенсиву, після першого запуску я зроблю наступний запуск, це вже марафон. Е, зараз на даному етапі можу сказати, що мій дохід е, в е, порівнянні з мережевим зріс у три, а то і більше разів. Тому хто ще сумнівається і колотиться в мережевому бізнесі, стрибає з компанії в компанію, приєднуйтесь в Машки е, курс, тому що я уявляю, скільки там було на інтенсиві крутої інформації, а курс це вже зовсім інше. І шукайте себе, шукайте свої мрії, те, що вам подобається. Рухайтесь туди, куди ви відчуваєте, а не туди, куди вам говорять.
Іра, дуже тобі велике дякую за те, що ти поділилася з моїми підписниками своїм відчуттям від мого курсу. Я сама трошечки в шоці, я вже, правда, чула, але все одно це почути ще раз дуже важливо. Я тобі дякую і чекаю тебе, звичайно, на своєму потоці знову. Прийдеш? <laughs>
<laughs> Дякую тобі, Маш. Дійсно, я раджу всім спочатку розібратися, куди вам потрібно рухатись, відчути, і ви це зможете зробити сто відсотків на Машиному курсі. І тоді вже з такою сильною енергією і потоком рухатись до своєї мрії. Тому, Маша, я тобі щиро дякую, завдяки тобі. Реально, ти дала мені настільки шалений поштовх. Я думаю, що якби не ти, то я ще би десь там сиділа в мережевому і би далі ем, пробувала тисячу п'ятсот разів і думала, що я ні на що більше не здатна. Тому дякую тобі.
До речі, оце також хочу додати, що дуже важливо, всі насправді думають, що потрібно інструменти, потрібно знати, як в Інстаграмі розвиватись і так далі. Але насправді це помилка дуже велика, тому що в першу чергу це потрібно розуміти, чого ти хочеш, до чого ти йдеш, і розуміти, чи ти йдеш своїм шляхом. Насправді Всесвіт нам дає знаки, просто ми не завжди їх помічаємо. А я допоможу помітити, чи ви рухаєтесь своїм шляхом, чи по своєму призначенні, і чи насправді ви йдете до своєї цілі, бо дуже багато є цілів нав'язаних, нав'язаних мрій, нав'язаних бажань. А я завдяки тому, що допомогла дівчатам розібратися, чи їхні цілі, чи їхні бажання і чи їхній шлях, і тому вони дуже легко, швидко доходять до своїх цілей.
І про знаки. <laughs> Це сто